Співи, танці, музика та малювання. У дві тисячі сьомому році в селі Нересниця відкрили школу мистецтв для позашкільної діяльності дітей за сприяння нинішнього очільника громади Василя Гасенця.
Наша школа якби є сільського типу, вважається невеликими, компактними школами, але я би хотів сказати, що вона виконує завдання, як і деякі школи, котрі більші за кількістю учнів і за масштабами, мабуть, будівель і всього іншого, що повинно бути в школі. Е, наша школа мистецтв е, налічує сто п'ятдесят учнів. На початок навчального року цьогорічного у нас було сто п'ятдесят учнів.
Творче виховання дітей має значний вплив на формування їхньої особистості. Важливо, щоб мистецька діяльність була доступною для всіх дітей, незалежно від їхніх можливостей та соціального статусу.
Я вважаю, що саме мистецька освіта, вона є дуже важливою для розвитку е, дитини, для подальшого її формування, бо всім відомо, що навіть якщо дитина не стане в подальшому професійним музикантом, то ті знання, які вона здобуває в мистецькій школі, вони в подальшому будуть дуже добре сприяти у її формуванню як особистості в будь-якій сфері, в якій би вона не була.
Вихованці закладу навчаються за музичним та образотворчо-мистецьким напрямками. Наразі Нересницька школа мистецтв налічує сто п'ятдесят учнів.
У нас такі фахові дисципліни: баян, акордеон, фортепіано, скрипка. Ну і десь стараємося опановувати наші традиційні інструменти, котрі притаманні для нашого краю. Це і цимбали, і сопілка. Тобто займаємося е, діяльністю у плані фольклорного розвитку. В інших громадських місцях бачимо кілька від того, що
Вихованці закладу займають призові місця на обласних конкурсах. Навіть попри складні часи у дітей є мотивація та бажання навчатися і вдосконалювати навички.
зусилля віднести певний час для того, щоб... Наша школа вже довгий-довгий період займає, ну, я би сказав, лідируючі позиції не лише в нашому районі, а у цілому в Закарпатській області. Ми є постійно учасниками, переможцями обласних конкурсів, всеукраїнських і міжнародних конкурсів.
Цього року ми прийняли участь абсолютно у всіх обласних конкурсах, котрі є представлені у нашій школі, тобто по інструментах, котрі у нас, по котрих у нас навчаються учні. І дуже хороші здобутки. Це призові місця, це подяки.
У сучасному світі, де інформаційний потік не припиняється ні на хвилину, школярам стає дедалі складніше зосереджуватися та зберігати інтерес до навчального процесу. Важливу роль відіграє позашкільна діяльність, де діти можуть не тільки відпочивати, а й розвиватися.